Доброго дня, шановні аграрі! Сьогодні бувають такі стани від морозу, від іще якихось подій. Що треба пересівати, треба сіяти пізно? Я вам пропоную дві культури. Всі знаєте, що я займаюся соняшником. Я вам пропоную соняшник, синельниківський ультраранній, надшвидкий старт, 75 днів вегетації, екстра фракція, 1500 гривень. Всього 1500 гривень за пасівну для вашого пересіва. Також моя улюблена культура якою селекцією займаюсь. Це сорго. Сорго є 100 гривень, є 200 гривень за кілограм. Червоне сорго, сорго це сте, верблюд степу, і він йому ще з роки якраз оптимальні, тільки-тільки настають. До кінця травня його можна сіяти. Також біле харчове сорго. Вдруг кому буде цікаво, біле харчове це сорго для крупи. Максимально класне, я його сам вирощував. Це максимально класне біле сорго з дуже класними якісними показниками. Звертайтесь, проконсультую, підкажу все, що знаю, роз, розкажу. Дякую вам за вашу працю.